У нас є мережа безпечних просторів в трьох прифронтових областях: Миколаївській, Харківській і Запорізькій, і в Центральній Україні.
Чим саме вони займаються? Вони приймають людей і надають послуги якісь?
Да, це прийомні для людей. Вони фокусуються також на психосоціальній підтримці, на інтеграції в тих містах, де вони живуть, на тренінгах, майстер-класах для підвищення кваліфікації, для перепрофілювання, для того, щоб допомагають знайти роботу людям, передають, якщо це там кейси гендерно зумовленого насильства, да, то у людей є шанс звернутися, отримати допомогу там, під ключ, скажімо так. Да. Це робота з дітьми, це всілякі майстер-класи, досуг для дітей. І це такі осередки, де люди просто зможуть знайти свою спільноту, тому що люди, які евакуюються, вони втрачають соціальні зв'язки, вони втрачають своїх сусідів, своє звичне коло спілкування.